Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що буде відбуватися на цьому тижні з другого по восьме лютого для Росії. О, які санкції на них накладають по якимось домовленості на, стосовно їх або нафти, оце на, ну, рідини якісь. Оце щось буде. Не знаю, що показали Зеленського, щось він в тайні, в тайні, не знаю, що тут до Росії, щось його лякає. До чого тут? Щось їм гаплик по грошах. Це ж для Росії. І вони намагаються знайти їм їх десь в іншому місці. Прямо йдуть якісь. Шукають, шукають ці шляхи, знайти ці гроші. От показують ще, будуть е, таке враження, що можуть у людей своїх <laughs> шукати ці гроші, забирати. Щось знову Трампу. От ми щось від Трампу хочемо, і вони щось хочуть від Трампу, е, цей, щось йому донести. Але щось в них не дуже виходить. От вони як розгортаються, йдуть в іншу сторону. А в них все ж таки, от бачите, у них є сила отримати. Сила, і прям вони її проявляють. От вона видна ця сила, по тому що вони десь все ж таки, от від Трампа щось вони не отримають, а в іншому місці десь вони таки щось допомогу якусь отримають. Ну, показують, що у них всередині країни, оце знову десь якась колотнеча. Ну, це зазвичай показує на верхівку Росії, от останнім часом, що в них там у верхівці щось таке відбувається постійно. І це може стосуватися їх наступу, о, взагалі якихось військових дій. Ну, а тут <clears throat> все ж таки, от вони там показали наче силу, що вони отримають гроші, але, можливо, все ж таки не те, що вони хотіли, бо оце нестача ресурсів, зависання на тому, ем, от, отак іде. Вони не мають ресурсів, як е, збільшувати їх. От вони зависають на тому, що є, але вони все одно тримаються ще. Бачите, в них ще є. Не збільшуються, але є. Десь ця зараза ще от перемогу отримає у владі. Ви знаєте, от мені на місячний прогноз показували, що там прям буде така колотнеча і, мабуть, таки ще, ну, всередині влади, мабуть, такий цей упир ще отримає владу. Він втримає, мабуть, буде якийсь заколот, але він втримає свою владу. Дякую.